Така дівчача, дівчача, легенька. Мені здається, трошечки на мій розмір. Навіть зашити ще в кармани не користувалася. І зріст, мені здається, не мій. Ні, прикольно. Скільки воно там буде коштувати, завтра взагалі ще дешевше буде. Вже дівчата готуються на нову колекцію. Вже вивозять те, що буде з понеділка. Цікаво, мені здається, взагалі новеньке. Да, то все чорне і чорне, а тут червоний колір. Не знаю. Так, що ви мені напишете? Ну, якось люблю все ж таки прості моделі, але воно дійсно цікаве. Але якось від карманів трохи топорщиться.